Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні темою нашого відео буде перше підживлення розсади перцю. Висівали на розсаду ми його двадцять п'ятого лютого. До речі, ці відео як та коли правильно сіяти є на нашому каналі. Ось такий вигляд він має в нас сьогодні. І зараз настав якраз оптимальний час для першого внесення добрив, тобто підживлення. У відео ми покажемо, як правильно та чим підгодувати нашу розсаду, як правильно її поливати та чи потрібно підсипати землю в касети, яка просіла. Ми маємо два таких лотки, дві касети. Тут у нас в, цій, в цьому лотку посаджені такі гібриди перцю, як червоний лицар, магно та біхар. Це у нас лоток, скажімо так, із секретними гібридами. Назви їх ми поки що не розголошуємо, так як ці гібриди нам дали новинки, це нам дали їх на тестування. Тобто ми хочемо провірити їх, посіяти, провірити, отримати результат і вже показати вам готовий вирощений врожай. Тому назви цих гібридів поки залишаються маленькою інтригою. Одразу хочу сказати декілька слів про всхожість насіння. Наприклад, в цій касеті ми висівали, перший в нас був червоний лицар, ми висівали тут вісім насінин. Із восьми у нас взійшло сім, три, три і ось дві. Одна в нас не взійшла. Далі у нас йшов гібрид Магно, раз, два, три, чотири, п'ять насінин. Із п'яти всі п'ять взійшли. Ми показуємо так, як є, нічого не приховуємо. І далі йде у нас біхар. Теж ми сіяли тут п'ять насінин, із п'яти у нас зійшло чотири. Ось раз, тут немає, два, три, чотири, п'ять. Тобто одна насінина також не взійшла. Тобто, бачите, ми своїм прикладом показуємо, що ми насіння на всхожість перевірили, відхилення, яке там по насінині не взійшло, це в межах норми. І коли говорять, що там брали імпортне якісне насіння, а з десяти там десять зернин не взійшли, жодна, наприклад, то це значить, що це не неякісне насіння, це, скоріше за все, що були якісь допущені помилки при посіві, чи то ви його глибоко заглибили при посіві саму насінину, чи, можливо, перелили водою, що призвело до загнивання насіння і всходів ви так і не дочекалися. Далі переходимо до вибору добрива, чим же варто підживити нашу розсаду. Так як наша розсада ще відносно тоненька, то для першого підживлення її треба підживити м'яко, не перегодувати, для того, щоб не спровокувати витягування. Для підживлення нашого перцю ми обрали таке мінеральне добриво, як мастер від італійської компанії Valagro з формулою тринадцять сорок тринадцять, а також біостимулятор Viva. В садових магазинах ви часто можете бачити добрива мастер, але з різними формулами. Чи то три одинадцять тридцять вісім, чи то двадцять двадцять двадцять, чи як в нашому випадку тринадцять сорок тринадцять.
Що значать всі ці цифри? Ці цифри показують склад добрива, тобто у даному випадку тринадцять сорок тринадцять азот, фосфор та калій. Тобто дане добриво містить тринадцять відсотків азоту, сорок відсотків фосфору і тринадцять відсотків калію. От в даному випадку сорок відсотків фосфору – це саме те, що потрібно нашій розсаді для розвитку гарної, міцної кореневої системи. А також ми використовуємо біостимулятор Viva, також від компанії Valagro, який допоможе нашій розсаді гарно розвиватися та зміцнить її. Далі часте питання, як же правильно розводити ці добрива та в якій концентрації. Ми взяли всього двохлітрову банку води, так як зрозуміло, що в нас всього дві касети, то нам на десять літрів води буде дуже багато, так як що мастер, що Віва, ідуть ці маленькі фасовки на десять літрів води. Розпочнемо ми з мастера. Тут іде двадцять грамів на десять літрів води. Ми будемо використовувати п'ять грамів, це одна чайна ложка на два літри води. Відкриваємо наше добриво. Також хочу відмітити, що для першого підживлення ну, не варто збільшувати концентрацію, тобто прямо гірку велику ми не беремо. Далі ми беремо біостимулятор Viva. Тут іде двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Тут фасовочка йде, він уже рідкий, тобто нам прийдеться відміряти звичайним медичним шприцем. На два літри води нам необхідно буде взяти п'ять мілілітрів. І на два літра води ми відміряли п'ять мілілітрів стимулятора Viva. І виливаємо в наш, нашу банку з водою. Тобто ми не розводимо розчин на десять літрів, так як всі добрива, всі препарати рекомендується використовувати свіжо приготовленими. Тому ми відміряли ту концентрацію, яка потрібна для нашої кількості розсади. І гарно будемо перемішувати. Також варто ще звернути увагу на температуру води. Вона має бути відстояна і кімнатної температури, тобто, щоб вона була не холодною. Гарно перемішала. І важливий момент. Ні в якому разі не поливайте ваші рослини з поливайки, так як потоком води ви можете пошкодити тендітні паростки ваших рослин. Для цього краще використовувати або таку медичну грушку, або звичайний шприц з аптеки. І також важливим іще є те, що ні в якому разі не поливайте під корінь. Краще поливати по краю стаканчику, так рослина буде нарощувати гарно кореневу систему і засвоювати поживні елементи. Набираємо наше добриво в грушку і поливаємо наші рослини.
Поливаємо не під корінь, не під стебло, а трошечки більше по краю самих комірочок в лотку. Обережно проливаємо, щоб не пошкодити наші рослинки по краю касети. Як бачите, земля в касетах трохи просіла. Чи потрібно її підсипати? Так, але не одразу. Дайте розсаді два-три дні після підживлення для того, щоб вона зміцніла. Потім можна додати легкий поживний субстрат, але не засипаючи стебло. Якщо зробити це одразу після підживлення, наша розсада ще слабка і відносно тонка. Якщо підсипати зразу, ви можете пошкодити або заглибити наші рослини. Тому спочатку підживлюємо, даємо два-три дні, а потім уже підсипаємо. Також часте питання, чи можна для підживлення розсади перцю використовувати такі добрива, як монофосфат калію або мастер двадцять двадцять двадцять. Так, ці добрива можна використовувати, але не для першого підживлення. Чому? Монофосфат калію містить високий вміст фосфору та е, також містить калію, але не містить в своєму складі зовсім азоту. Ми знаємо, що в невеликій кількості азот також потрібен на початковій стадії для росту зеленої маси. Ці добрива, що мастер, що монофосфат, краще вже використовувати, коли буде три-чотири справжніх листочки, або перед пікіровкою, або вже перед самою висадкою рослини в відкритий ґрунт. Тобто вони підходять, але не для першого підживлення. Ну що ж, друзі, наша розсада отримала перше підживлення, будемо спостерігати за її ростом. Якщо дане відео було вам цікавим та корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!